Спочатку допоміг, а потім пограбував. Вранці сімнадцятого березня лозівчанка повідомила до поліції, що на її брата у власній квартирі скоїли розбійний напад. Вночі невідомий чоловік відкрив двері ключем, погрожуючи викруткою, зв'язав господаря простирадлом і за кілька годин виніс практично все майно. Слідчі з'ясували, напередодні постраждалий загубив ключі. Коли їх шукав, випадковий перехожий викликався допомогти.
Цей невідомий сказав: я можу через четвертий етаж проникнути до вашої квартири і відкрити вам ці двері. Він дозволив. Через сусідське вікно він проник, украв у нього ці ключі і на наступний день прийшов і скоїв розбійний напад. По прикметам зразу зрозуміли, хто це. Затримала. Раніше він у нас притягався до відповідальності за розбійний напад. Випустили із СІЗО, так як відбув уже покарання по закону Савченко.
Виходячи з квартири, нападник розв'язав постраждалого, але кликати на допомогу той не став, розповідає начальник поліції Микола Пономар. До відділу звернулася сестра, яка вранці прийшла до чоловіка.
То есть там, ну, по крайней мере, хотя бы металлическую решетку.
Розбійника знайшли протягом доби. Винесене ним майно поліціянти вилучили.
Пилять там надо.
Кримінальне провадження відкрили за статтею сто вісімдесят сім Кримінального кодексу «Розбійний напад». Затриманому загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі.